От хочу е, розповісти про один етап монополії, коли вже сформовані команди починали активно викуповувати інших гравців, або підкуповували банкірів, або здійснювали ще якісь невинні махінації. Звісно, секрет своєї ігри, хоча з роками думаєш, боже, про які секрети може йти мова, тримався тоді у суворій таємниці. І саме тут у нас почалися клятви. Згодом у нашому житті було дуже багато обіцянок і клятв, скріплених з першою простою дитячою ідеєю чи навіть дитячою кров'ю, а потім підписами вже у дорослому житті мокрими печатками. Але ті перші клятви наші здаються мені найбільш цікавими. Суть їх була такою. Спершу обов'язково потрібно було підкреслити, що наше товариство є чимось таємним, можливо, орденом або божественною кастою. І хоча в мої далекі роки в колишньому ес ер ес ер майже не існувало божественних символів, моя прабуся Таїсія, донька священника, до сімнадцятого року учениця Донської єпархіальної гімназії, а потім і Санкт-Петербурзької академії шляхетних девиць, де вона не провчилася і року, но дуже добре знала молитви і щиро вірила в Бога, що, очевидно, і наклала певний відбиток на мені у п'ятому класі. Тому наша клятва починалася з віри в богів. Бога фортуни, Бога захоплення чужої території, Бога удачі і Бога гри. Сьогодні, у дві тисячі двадцять п'ятому році, я навіть не знаю, може, це було якесь провидіння навчити нас, може, ми вже думали про ту жахливу війну. Але цим богам ми віддавали перші сторінки нашої клятви. Клянусь Аполлоном, лікарем Асклепія, Гігеєю та Панакеєю і усіма богами і богинями, беручи їх за свідків, виконувати чесно, відповідно до моїх сил і розуміння, наступну присягу чи письменне зобов'язання. І тут теж все починається з богів, бо Аполлон у давній Греції вважався, це в післягомеровський період, взагалі лікарем богів. Саме Аполлон лікував богів. І недарма клятва починається з того, хто має владу над здоров'ям тих, хто має владу над усім.
А Асклепій або Ескулап у римській транскрипції був сином Аполлона, богом лікарського мистецтва. Гігея була його донькою, богинею здоров'я, і саме її зображували як сповнену здоров'я і краси дівчину з чашею мартіні, з якою пила змія.